Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давно я не з'являлася і давно не записувала відео. Сподіваюся, звук буде нормальним, тому що в мене і лампа зламалася, і зараз, якщо чесно, не збиралася знімати жодного відео, але <laughs> хочу це зробити, тому що, по-перше, вже за вами скучила, по-друге, просто зараз фарбуюся, і от якщо ви бачите, вже одне око навіть нафарбувала. Одразу перепрошую за якісь <clears throat> голосові свої дані, тому що прихворіли ми, прихворіли так нормально, з температурою, з кашлем, з нежитем. Ось, і у нас намічається переїзд. І оця коробочка – це одна з косметичних моїх коробочок. Я вже майже все поскладала, залишились тільки речі. Ми переїжджаємо на іншу квартиру, тому що, по-перше, на цій квартирі у нас вже, ну, сама вона не дуже хороша і в не дуже гарному районі. І, до речі, по цьому районі сьогодні було 6 прильотів о 6 ранку, і ми жах як не виспалися. Пишіть, до речі, як ви, як ваші справи, як ви себе почуваєте, взагалі пишіть коментарі. Ось, і вирішила я відзняти це відео. Ну так, як вийде, тому <laughs> бачите, в домашньому, абсолютно на фоні. Просто буду фарбуватися і з вами спілкуватися. Отже, нещодавно мені дуже гарна, хороша дівчинка Лілія надіслала косметику, розпакування якої ви вже бачили у шорцах мого Ютубу. Косметика дорога, звісно, БУ, але такої косметики б я, ну, по-перше, я про неї не знала, тому що, в принципі, я не так то і цікавлюся косметикою, але дуже люблю фарбуватися, хоча останнім часом чомусь якось <laughs> не йшло до цього діла. Ось, і, ну, по-друге, я просто б не купила її, тому що вона дійсно не бюджетна. Ось, і зараз збираюся у магазин суто піти там по продукти, просто погуляти, провітритись, тому що хвороба вона так не пройде, треба, ну, мені от як людині, якщо я дозволю собі хворіти і там ляжу на 2 тижні, то я ті 2 тижні і буду хворіти. А якщо я отак опаную себе, візьму себе в руки і піду кудись, хоча б просто пройтись півгодинки, то тоді мій організм зрозуміє, що мені не можна хворіти, і буде одужувати швидше. Ось. Чим я фарбуюся? Ось така палеточка, якщо я правильно читаю, це Ciate або Чіате. Я так розумію, це якийсь німецький бренд, це 9 тут рефільчиків. Я вам спробую показати. Зараз заліплю чимось. Палетка в теплих тонах, в теплих відтінках. Я десь там знімала, щойно отримала, свотчі робила, тому вставлю. І от на як транзитний колір я беру ось цей світлий, ось, і наношу на повіку. Ну, як завжди ми це робимо, тобто вимальовуємо форму, да? Ось. Так що, якщо чесно, це перше таке моє відео, я не можу і фарбуватися одразу, і щось говорити. Ось. Переїжджаємо ми на нову квартиру, як я вже сказала. Квартира моєї тітоньки, яка зараз живе в Німеччині. Ось. І в них порожня ця квартира, вони її не здавали, там 1,5 року ніхто не жив. І, ну, а чому ні? Чому? Це моя рідна тітонька, і я попросилася зі своїм хлопцем туди приїхати, тому що, ну, насправді це трьохкімнатна квартира, трикімнатна квартира. Ось, і тут майже нічого не було. Тобто все, що тут є, це те, що я завозила. Тим паче, ну, от, тут не було взагалі нічого, навіть, от, наприклад, там шторку для душу і оцей карниз для неї купувала я. Тобто взагалі тут нічого не було. Ой, одразу перепрошую. Так, ну, форму ми зробили. Далі нанесу якийсь такий, от, мабуть, оцей колір, більш темний. Да? Тобто перший був світлий, темний, мабуть, що ці три я і використаю. І наношу його, зараз подивимось, наскільки він буде рижіти. Ну, нормально, в принципі. Колір такий поєднується з першим. Я думаю, вам не дуже видно, але я просто сиджу зараз біля вікна, на підвіконня поставила телефон. Ось. І намагаюся відзняти відео, просто захотілося з вами потеревенити, насправді.
Тому що бачу, що і відписки пішли вже. Багато людей відписуються, тому, ну, я розумію, тому що не хочеться бути підписаним на той канал, де відео виходить там раз на місяць. Так? Якщо раніше я знімала інколи там по два відео на тиждень, то зараз це насправді складно і з роботою. До речі, з роботою взагалі там у мене не дуже все добре. Ось, і, ну, тобто роботи стає менше. Зараз якось ці українські наші канали не набирають переглядів і, звісно, немає оплати для цих каналів. Так, ну, третій колір просто на все повіко, це таке рожеве золото. Я вам вставлю картинку. О, яке гарне. Але воно теж таке руде більше. Такий жовтий підтон. І, мабуть, його пензликом не треба, мабуть, отак. На телефоні закінчується місце. Ну, словом, я нанесла вже тіні. Цей верхній ряд повністю, перший верхній ряд. І оця блискавка така, чи блискітка, блискавка, блискітка, це рожеве золото, але воно теж таке риже, тому вони поєдналися дуже добре. Це з теплим підтоном тіні, трішки я підтерла десь, і зараз буду обводити олівчиком, ну, яким звичайним коричневим олівцем. Візьму, мабуть, що цей такий від Diva, це Easy Liner for Eyes, відтінок 109. Не знаю, що це за бренд. Мені подарували їх аж, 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 ого-го, як багато. Ось, і потихеньку користуюсь ними. Просто наводжу лінію. Ну, хочу сказати, що взагалі ці тіні явно треба наносити на якесь таке, як підложку, тому що вони то, в принципі, малюють, але мені хочеться якогось більшого від них, більшої яскравості зробити. Тобто вони гарні, безумовно. Але або їх треба наносити на, наприклад, клей від глітеру можна спробувати, у мене є. Ну, а зараз як такий доволі нюдовий макіяж. Так, далі брови, брови, брови ми оцією зробимо від Patricia Ledo. Це відтінок 01 для брів.
Оцей колір зробимо так. Словом, <clears throat> ще раз, <laughs> ми переїжджаємо у квартиру тітки, тому що хоч це і трьохкімнатна квартира, трикімнатна, але тут нічого немає. Це по-перше. По-друге, власниця квартири попросила нас поїхати, тому що хоче, щоб тут жила її подруга. Ну, в принципі, ми самі вже давно хотіли звідси якось поїхати. Я швидко фарбую брови, тому що, ну, у мене вони густі самі по собі, і форму я їм надаю, ходжу до бровиста майстра. Ось, а так суто підкреслюю, підфарбовую. Ось так, трішки нерівномірно, да? Неоднакові вийшли. Ось, дуже поспішаю, тому що <laughs> я хочу це відео відзняти, тому що в телефоні мало пам'яті. Словом, ось так. Далі, далі, далі. Для брів в мене є від Glam Bee, це Less is More, це Style Brow Gel ось такий. Він, звичайно, прозорий, найбюджетніший. Мені суто потрібно, щоб він, до речі, він дуже добре фіксує, і я отак от прочісую брови. Звичайно, така потім плямка в нас виходить, яку ми підтираємо. Ну, тобто тіні як трішки виходять з брів. Ось. І тоді вони стають блідішими, більш доглянутими, прочісаними, і ніби це мої натуральні брови. Ось так я роблю. Дуже все швидко. Я не люблю, насправді, фарбуватися довго. <laughs> Раз, раз і все, і все готово. Це тільки коли я там знімала відео якісь, і то це не було надто довго. Так, і туш. Туш, звичайно, яка мені попадається. Ну, давайте Ейвонівську візьмемо Black Shock, Super Shock, Volume Mascara від Avon True. Це дуже стара туш. Ну, в сенсі не ця <laughs> стара, хоча ця теж десь їй півроку точно вже є. Ось, швиденько профарбовуємо. Не забуваємо, до речі, біля кореня підкручувати, воно тоді вії підкручені і трішки об'єм біля коренів. Ось.
Звісно, нижні, так ніби як зигзагом. Нещодавно натрапила на YouTube-блогерку Дар'я. Вона професійна майстриня візажистка. І вона розповідала в одному зі своїх відео, які бувають взагалі неправильні, як правильно фарбуватися, а як неправильно, так? Скажімо так. Тобто, якісь у неї були зауваження. <laughs> Я, якщо чесно, зрозуміла, що багато, в принципі, речей я роблю неправильно. Ось, і намагаюся тепер це виправити. Ну, я не професійна, я просто <laughs> звичайна людина, звичайна дівчина, яка любить фарбуватися. Ось. Професійно я цим ніколи не займалася і, мабуть, що не буду. Тобто ось такий макіяжик вийшов. Зараз наносимо тональний засіб і помаду. Тональний, який я виберу, мій найулюбленіший — це слонова кістка від Eveline, Touch of Cashmere, кашеміровий ефект. Поки що він досі російською підписаний всюди. Eveline Cosmetic – це польська косметика. І оцей на Beauty Blender цей тональний засіб мені підходить як найкраще. Я наношу так спочатку точково всюди. Тут у мене трішки кровоточило. Це ми все замазуємо. Тонального може бути в мене багато, хтось скаже, але в мене просто шкіра з недоліками, які потребують замаскування. І ось так от швидко, такими вбиваючими рухами, воно тоді набагато краще накладається весь макіяж і значно стійкіший. І отак, і, до речі, <laughs> робимо масаж одночасно. Наносимо. Не забуваємо по вухах пройтись. Не забуваємо по шиї, тому що багато-багато дівчат, я її помічала, коли навчалася. У мене одногрупниці отут от повністю видно по межі нанесення тонального засобу. Тобто розтягуємо його по всій шиї обов'язково, тому що багато дівчат не можуть дібрати собі Повністю тональний засіб. Правильно. І щоб не було таких переходів, розтягуємо ось так. Все дуже швидко. Це такий <laughs> вийшов у мене, <clears throat> як це правильно сказати, нюдовий, так? Нюдовий макіяж. Тітонька привезла ось такий Essence Blush Light. Це подвійна така палетка, ну не палетка, тут і рум'яна, і хайлайтер. Тобто одна частина така персикова, інша персикова з блискітками. Не знаю, як воно вам буде видно, сподіваюся, що видно. От, і я хочу її нанести на трішки підкреслити, щоб оживити себе. Бачила у тої ж блогерки, що не можна наносити, виявляється, ось такими пензликами не можна наносити хайлайтер, тому що такі пензлики колись були популярні, і зараз вони припиняють бути популярними. Чому? Чому не можна наносити? Тому що ці от віяла, вони нерівномірно розтягують вам хайлайтер, і виходять такі плями. Тому вона радить або ось такими пензликами, я так думаю, або ось такими, наприклад, як я рум'яна наношу. Тобто об'ємна щітка має бути, от об'ємний пензлик, такий як бочонок, так? Ось. І я змішую одразу два кольори, трішки струшую, робимо рибку і ось так от швиденько наносимо. Трішки можна під брови, трішки наносити те, що залишилось, і з іншою стороною. Все. Мені не потрібно, щоб воно сяяло з космоса було видно, просто натуральний, майже непомітний макіяж. Трішки хочу навести за цим олівцем, виявляється, вже ганяються. Це лайнер від Virtuos Kajal від Vivienne Sabo, бежевий колір 06. Це каял для, скажіть мені швидко, слизової, да? Для слизової, до речі, якось я його підточила, і він зламався. Чомусь його зараз ніде не можна знайти. Його, я так розумію, зняли з виробництва. Я хочу трішки, щоб очі не були такими хворими. Нанесу трішки каялу на слизову.
Угу. Так. Ось так. І залишаються у нас помади, так, губи. Інколи, якщо це більш такий серйозний макіяж, я хайлайтер додаю ще на верхню губу, воно трішки підсвічує помаду. The One Pink Flare. Вам, мабуть, що не буде видно. Це єдина в мене помада, яка такого персикового рожевого кольору. Ось її я нанесу буквально трішки. Не буду нічого промальовувати, вимальовувати. Ось. Ось такий макіяж вийшов. Зараз розчісуємось, одягаємось, наносимо парфуми і все. Ось така у мене було швидке відео. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, все-таки у вас все добре, незважаючи на всі ці обстріли, які знову почалися по країні. Щось незрозуміле в нас твориться на міжнародній арені з Польщею. Ну, не будемо про це говорити. Я все-таки не хочу, щоб мій канал перетворювався на якісь такі політичні дебати. Просто це розважальний контент, просто мені дуже радісно з вами спілкуватися. Запрошую, до речі, всіх у свій Telegram-канал, де я розповідаю про парфуми, про свої враження про парфуми. Звісно, це не професійно. Просто звичайна людина, <laughs> яка користується і цікавиться парфумами. Я вас всіх запрошую, там я значно частіше з'являюся на зв'язку. Також можете підписуватись на мій Instagram-канал, де я викладаю якісь дописи з української мови, як правильно там те чи інше слово, наголоси, якісь там діалекти, фразеологізми. Підписуйтесь, буду рада. Якщо ви вподобали це відео, таке швидкісне, моя з вами збиралочка <laughs> до магазину на вулицю. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте, даруйте мені свої серденька, тицяйте на дзвіночок. Ну, словом, ви все це знаєте. Буду рада поспілкуватися з вами тут в коментарях, поспілкуватися в Телеграмі. Якщо будуть якісь запитання, ставте мені в Instagram. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па. Друзі, до речі, сьогодні мій аромат дня – це ось такий від Levantic Pink Molecule. Про цей аромат я вже написала у своєму Telegram-каналі, тому доєднуйтесь, читайте, ставте вподобайки.
Аромат, який покращує мені настрій. Тут приблизно десь 1,5 мл, може менше. Ось це аромат про абрикоси, про рожеве, наприклад, ну, якесь рожеве шампанське, так? Трішки тут є кислинки, він такий шипучий, дуже святковий, дуже радісний. І от на сьогодні мені він прям must have. Ось. Пишіть, до речі, як вам цей аромат, хто з ним знайомий. Знаю, що багато віддають перевагу. Знаю, що багато віддають перевагу саме фіолетовій молекулі. Це в мене рожева, маю ще, ну, приблизно стільки ж фіолетової, і рожева мені подобається значно більше. Всіх люблю, всіх цілую, всім гарного настрою, бережіть себе, не забувайте донатити, не забувайте підтримувати наших захисників, бо саме завдяки ним ми зараз і живемо, як можемо, насолоджуємося цим життям. Хоча сьогодні, звісно, 6 прильотів у моєму районі, це було о 6 ранку, <laughs> якось дуже негарно. Так, перенервували. Ось, <laughs> навіть, мабуть, що досі не відійшла я від цього, тому рожева молекула сьогодні мене врятує. Всім па-па!